У Рівному цими вихідними пожежники врятували із вогню двох людей. Із приватного житлового будинку, що палав на вулиці Тютюнника в обласному центрі, вони винесли чоловіка. Будинок зайнявся в неділю близько обіду.
За вказаною адресою негайно виїхали підрозділи пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону та другої державної пожежно-рятувальної частини, а також оперативно-координаційний центр головного управління. На місці рятувальники встановили, що горить одна із кімнат в одноповерховому житловому будинку. Всередині оселі знаходився господар, який не міг вийти з помешкання через те, що вогонь йому відрізав вихід.
Господар будинку опинився в вогняній пастці. Йому на допомогу кинулися рятувальники. В апаратах захисту органів дихання вони пробралися в задимлену оселю та винесли чоловіка на свіже повітря. Той вже встиг добряче наковтатись диму. Тож, надавши врятованому першу допомогу, лікарі швидкої доставили шістдесятичотирирічного чоловіка з отруєнням продуктами горіння у відділення детоксикації обласної лікарні. Рятувальники ж приборкали полум'я, не давши йому перекинутися із кімнати на решту помешкання. Там згоріли окремі речі домашнього вжитку.
Протягом декількох хвилин наші хлопці за допомогою водяного ствола швидко ліквідували загоряння. Вогонь не встиг поширитися за межі однієї кімнати. Наразі причину пожежі та завдані збитки встановлює слідчо-оперативна група.
Фахівці також встановлюють причину пожежі у багатоповерхівці на вулиці Льодокомбінатівській, дев'ять у Рівному. Там в квартирі на другому поверсі зайнялася кухня.
На місці рятувальники встановили, що пожежа сталася в двокімнатній квартирі на другому поверсі. За інформацією мешканців, в оселі мали перебувати люди. Вхідні двері виявилися зачиненими, тому наші працівники за допомогою висувної драбини через балкон оперативно проникли в це приміщення. Серед заповненої квартири димом на підлозі в коридорі виявлено непритомного молодого чоловіка. Його негайно взяли на руки та винесли на свіже повітря. Як згодом з'ясувалося, це був син господаря оселі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження.
Він тепер у відділенні детоксикації Рівненської обласної лікарні. Збитки від пожежі та власне причину загоряння встановлюють фахівці.